31 грудня 2025 року. Ми з Мухтаром вийшли на прогулянку. Ася не хоче. Сніг глибокий. Не хоче залазити у сніг. Зараз мінус 5. Невеликий вітер. Сніг не йде. Оце така у нас зима за останні 3 роки. А Мухтару подобається сніжок. Так? Мухтар, до мене. Стоять. Вперед. Вперед. Щиро вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги з 2026 роком. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, щоб у вас завжди було тепло, була електрика, вода і газ. А на столах у вас, щоб завжди був хліб і до хліба. Бережіть себе та своїх рідних. Ще раз, друзі, з наступаючим 2026 роком.